Вітаю, любі друзі! Посадили капусту. Так, багато, небагато посадили капусту. Тут є брокколі та цвітна. Ось вони зелененькі, класні. А, і з тих же пакетів насіння виросла ще ось така. І зараз ось така. Але якось врожаю не виходить. А чому? Ну, я розумію, що є білокрилка, так, звісно. Її багато, і це також зрозуміло. Але ж не хочеться використовувати багато якихось препаратів, тому що таку капусту можна придбати буде і в магазині. А сам сенс вирощування у тому, щоб можна було, наприклад, мої діти, вони дуже-дуже люблять цвітну капусту. І дуже люблять брокколі. І їдять її дуже у великій кількості. А хочеться виростити самим, щоб вона була, ну, з врожаєм, а не чисто так от зеленою ботвою і зовсім трошечки там, де-інде можна собі знайти капусту. Якщо знаєте якусь схему, за котрою можна дійсно її вирощувати, але один момент — це має бути максимально біологічна схема. Тож хімікати – це не зовсім наша тема. Якщо знаєте, дуже-дуже прошу вас поділитися у коментарях. Я думаю, це буде не тільки мені корисно, але й людям, котрі також за ековирощування. Все ж таки. Тому що все, що є, якщо там походити, пошукати, ось, це якісь такі, ось вона, капусточка. Тобто там, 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 там можна взяти, знайти. А так, щоб багато, ні. Дуже чекаю на ваші поради. Дуже-дуже. Можливо, в цьому році, ось бачите, ось така ось вона. Таких ось таких великих, так, щоб вони були, ну, немає. Ось. Можливо, не в цьому році, а у наступному, звісно, ще раз попробуємо. А якщо ні, то ну і ту капусту так любимо. Але ж це, ну, це неможливо. Ось так. Значить, переорали, підгорнули. Все-все-все, вона стоїть класно, але без врожаю. Дуже чекаю на ваші поради, тому що тут ми не знаємо, що робити і як покращити ось цю ситуацію. Дякую.